Вітаю! Це хід будівництва клубного будинку «Вілла Погулянка» за листопад. Нагадаю, що будинок розташований в затишному зеленому мікрорайоні Львова, неподалік від центральної частини міста. До того ж, найвищий рівень комфорту кожному гарантує якісне оздоблення, сучасна архітектура, вбудована стоянка для автомобілів, а близькість лісопарку Погулянка створює тут дивовижний неповторний мікроклімат. І тепер, власне, до робіт, які вже виконані у віллі Погулянка. Тут вже оздобили місця загального користування, встановили лічильники газу та встановили камери відеоспостереження.
Будівельники пофарбували стіни сходових маршів. Також вже виконано облаштування меж території, вже завершено виконання підпірних стін терас, змонтовано лампи зовнішнього освітлення під'їзду.
Тривають роботи з благоустрою прибудинкової території, встановили дитячий майданчик.
Облаштовано зовнішнє освітлення, завершено облаштування гостьового паркінгу.
Як бачимо, будинок активно готується до введення в експлуатацію. Залишились останні штрихи. А я попрошу від вас лайк для цього відео і підписку на наш канал. Тут ви зможете слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів від корпорації нерухомості «РІЕЛ». Також ви можете поставити свої запитання в коментарях. І, звичайно, наші менеджери радо дадуть відповіді на всі. Контакти та адреси у описі. До зустрічі!